Слава Україні! В етері коротесенькі ігрові новини. Особливий їх випуск, бо сьогодні уже сьогодні середа! FromSoftware на чолі з Міядзакою таки не втримались та анонсували DLC до Elden Ring під назвою Shadow of the Erdtree.
Я знав! Я знав!
З назви зрозуміло, що дії доповнення відбуватимуться вже після спалення дерева, ну і розкажуть подальшу історію світу.
Його сюжети – це щось неймовірне.
Xbox Game Pass тепер офіційно доступний в Україні.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли у вирішенні цих всіх питань.
Але є одне але. Поки лише в тестовому режимі та без консолів, тобто доступний лише для праведних адептів ПК.
Але ти нічого не сказав, що давай шампанське відмітимо.
Ціна для першого звабливого разу лише 4 гривні, але наступного місяця вже коштуватиме 217, що насправді не так вже й багато, якщо, звісно, ви до того не були аргентинським туристом. Ціни на Ultimate, як і, власне, українського повноцінного регіону, поки що не анонсували.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Розробники потрохи показують ігролад персонажів з TEKKEN 8. Цього разу нам запрезентували Джина Казама. Вперше цей вуйко з'явився у третій частині, де відразу й став головним героєм сюжетного режиму.
Чому, та грець його знає.
Luminous Production, студію, що робила Forspoken, поглине повністю компанія Square Enix. Так то вони і разом належали одній великій Square Enix Holdings, але як дві окремі студії. А з 1 травня будуть лише як одна.
У мене ж очі сльозьми заливаються.
А тим часом Гійом Кармона, керівник розробки Beyond Good and Evil 2, накивав п'ятами від Ubisoft, але не з своєї волі.
Хто?
А якщо вірити інформації, що була опублікована у звіті компанії, через те, що місцева влада веде розслідування з приводу масового вигорання працівників. Абсолютно неочікувано Sony взяли і випустили нову версію операційної системи для старенької PlayStation 3. Це оновлення покликане покращити швидкодію 17-річної консолі.
На прохання одного клієнта.
Ще більш неочікувано, Capcom взяли і оновили Resident Evil 5, вирізавши давно мертвий Games for Windows Live, виправивши хиби та лаги, а ще гра отримала підтримку локального коопу через сплітскрін.
О, нічого собі!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.